Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні я хотів би розповісти таку тему, як const і константи. Що це таке? Це код з попереднього відео, ми, мабуть, не будемо його чіпати, ми створимо новий проєкт. Назвемо його const. І будемо працювати саме тут. І так, в мові C не було такого ключового слова, як const. Воно там з'явилось, мабуть, та якщо не помиляюсь, з дев'яносто дев'ятого стандарту мови C, а до того константи були створені за допомогою препроцесора. Як ми створювали в якомусь відео, константи ми створювали саме ось так, за допомогою директиви define. Тобто ми що робили? Ми замість ось цього слова ставили значення. І потім, коли компілювався код, в нас замість ось цих символів компілятор, точніше не компілятор, а препроцесор, замінював значення на ось це. І саме це працювало як константа. Як саме це працювало? Наприклад, якщо ми створюємо якийсь x і присвоїмо йому значення нуль, то наш x може змінювати своє значення. Але ми не можемо нашому нулю присвоїти значення, наприклад, шість. Ну, це одразу зрозуміло, що це якась маячня. І ось так само в нас працювало, що ми нашому p не можемо присвоїти значення п'ять. Тому що замість ось цього ми просто мали ось таке значення. Насправді це виглядало ось так. І так само в нас буде та, та сама помилка. Expression must be a modifiable L-value. А, в мене буде відео, мабуть, наступне, що таке L-value та R-value. Але зараз я просто скажу, що від оператора, який ми використовуємо, є, є правобічне вираження і лівобічне. І от праве, правобічне вираження, воно не має змоги змінювати якесь значення або приймати якесь значення. Ну, тобто сюди ми не можемо присвоїти якесь значення. Тобто ми не можемо тут змінювати, скажімо, якісь дані. Ну, воно не приймає ніяких даних. А в лівобічному ми можемо, тобто int x – це лівобічне вираження. І в нього ми можемо присвоїти значення, яке було справа. Ну, це так, коротко і не дуже зрозуміло, звісно. Але ми повертаємося к нашому ключовому слову const.
Тепер, якщо ми створимо якусь змінну і поставимо const int p і присвоїмо три, чотирнадцять, п'ятнадцять, а це вже має бути не, не int, а double, то ось це ключове слово const — це просто модифікатор ось цього, скажімо, типу даних, саме double. Як це працює? Ми, наприклад, вже створювали такий тип даних, як int зірочка або int ampersand. Це два різні типи даних. Int, скажімо ось так, int зірочка — це не int тип даних. Так само, як int ampersand — це не int. Це різні типи даних. І вони компілятором інтерпретуються по-різному. І так само в нас const int — це не int. Це модифікатор нашого типу даних. Ну, або там double, або short, char, неважливо, який тип даних. Ми, ми, ми тут можемо замінити на char зірочка, там char посилання і const char. Це неважливо, це не буде char, за звичайний char. А як це працює під капотом? Ну, так, по-простенькому, там, звісно, трохи складніше. А, от ми зараз почали а, вивчати О О П, і в нас там є така, такий механізм, як перевантаження операторів. І, скажімо, для типу даних int у нас перевантажений оператор присвоєння, а для оператора, для типу даних const int в нас не перевантажений оператор ось цей. Це так, по-простому, щоб було зрозуміло. Тож саме тому ми не можемо присвоїти значення нашому x. Він в нас так і напише, що x має бути вираження, ну, воно не може бути модифіковане, L-value вираження. І саме тому воно так працює, тобто не може, ну, скажімо так, що немає такого оператора, як присвоєння. Присвоєння працює лише при ініціалізації константної змінної. Ще модифікатор const використовується, а, якщо в нас є функція, давайте int ми будемо повертати, double, у нас є double, назвемо f, будемо сюди приймати значення, і тут будемо повертати d, ну, допустим, помножене на два. Якщо ми тут викликаємо, викликаємо нашу функцію і передамо сюди нашу p, Якщо ми зробимо ось так, то в нас все спрацює, тому що ми сюди передаємо за значенням. І в нас тут створюється копія нашого double у і відбрасується тип const. В нас створюється звичайний double, і ми можемо тут. А, ми тут навіть нічого не змінюємо. Ну так в нас теж працює. Ну, ми тут змінюємо нашу D, але в нас це локальна копія. І в нас відбрасується константність. Якщо ми сюди будемо приймати const double, то в нас вже буде помилка. І так само, якщо в нас є метод класу, скажімо, не просто функція, а саме метод в класі, то ми можемо додавати const ось так в кінці. Ну, зараз він помилку буде писати, тому що це не, не член е, класу якогось там. Хоча давайте спробуємо. Клас A створимо. В нас приватне поле буде, нехай буде double data. Далі в нас йде public. В нас буде поле F. Він вже в нас е, каже помилку, тому що ми. А, зараз, я тут не, не дописав клас. Це нам не потрібно. Закоментуємо. Ми навіть можемо тут поки що не створювати об'єкти, в нас поки що клас не працює. Трохи розгорну, щоб воно було зручніше. Ось, якщо ми приберемо цей const, то в нас все працює. Ми можемо відкомпілювати наш проєкт, у нас все компілюється. Якщо ми тут робимо наш метод константним, то ми не можемо змінювати наші приватні поля. Якщо не помиляюсь, public поля можна? Та ні, теж не. Так, нельзя. Заборонено. А ось так ми можемо змінювати наші поля, якщо це не константна функція, член, ну, метод. Але якщо в нас а, просто, наприклад, якийсь метод, в котрому ми нічого не повертаємо, нічого не змінюємо, хоча тут можна залишити double, ну просто, наприклад, будемо повертати data. Нічого змінювати не будемо, а просто повертаємо data, то в нас все добре, все працює. Тобто ми не змінюємо тут ніякі дані, ми просто присвоюємо значення, котре нам прийшло. А, стоп, я тут const не дописав. Ми не можемо е, присвоїти значення, ми можемо просто повертати і все. Або там е, void, там, ну, наприклад, е, навіть не повертати, а просто виводити нашу data.
Це, наприклад, коли ми створювали getter, ми можемо так його і назвати, get data, то краще нам все ж таки писати константно метод getter і нічого з нього не повертати, а просто тоді в нас це не get, а show data. І так само константний метод ми можемо створити. Тут ми нічого не будемо. Const. Ми також нічого не будемо змінювати, ми просто будемо повертати нашу data. Як ще можна використовувати константність? Наприклад, так, цей клас вже нам не потрібен. Ми його закоментуємо. Ми можемо константу передавати в функцію. Ну, наприклад, вона в нас буде, нічого не буде приймати. Вона буде називатись в нас f, і вона буде приймати const, наприклад, double d, або за посиланням. І ми не можемо тут змінювати нашу змінну d. Бо ми це заборонили, ми будемо тільки, тільки приймати. Ми, наприклад, не можемо d присвоїти значення десять. У нас це буде помилка. Ось так працюють е, константи. Там насправді ще е, з, е, є модифікатор const для типів, звичайних типів int, const int зірочка, const int посилання і просто const, а, просто const int я написав. Тобто ось так працює константність. Константність – це модифікатор типу, над яким воно працює. Ну, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока.